Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте ще раз поговоримо про деяких підписантів та комюніке Глобального саміту миру. Так. Ну, дві країни, <laughs> в крайньому разі це Йорданія і Ірак, виставили себе на весь світ, ну, в дуже негарному світлі. Ну, що робить розумна людина? Вона спочатку думає, потім підписує. <laughs> Що робить дурень? Він спочатку підписує, потім думає. Так. Ну і взагалі, що робить дурень? Спочатку робить, потім думає. А розумна людина спочатку думає, а потім робить. Це класика всього цього. І от тепер ми маємо дві країни. Вже відмазку придумали для них. Ви знаєте, чому вони відкликали свій підпис? Виявляється, це не просто так, вони з дурного розуму. А виявляється тому, що цей документ підписав Ізраїль. А вони ж не можуть бути разом з ними підписантами. Так. Тому що вони, ну, не люблять, чи, ну, не знаю, що там з ними Ізраїль, так, що там вони <laughs> з ними твориться, але ж, ну, це ж настільки дурна відмазка. Так. Що вони до того не знали, так, що Ізраїль підписує, чи він серед цих представників, які підписують це комюніке, вони не знали, ні. Вони разом з ними там фотографувалися, <laughs> вони разом з ними сиділи, так би мовити, за одним столом. І все таке, і все було нормально. Потім <laughs> вони підписали все це. Після того вони привселюдно на весь світ оголосили про те, що вони відкликають свої підписи. Ну, нічого собі так. Так, непогано. <laughs> Непогано. Так. Ну, це ж, як той казав один ну, персонаж, до речі, російських не казок, а художніх творів, ну, самої лучшої в мире русської літератури. Так, він казав про те, що, ну, так, йому кажуть: "Ти ж дай йому хабаря якомусь там інспектору, так, <laughs> типа ревізора Гоголя", так, а той каже: Як же йому даси, коли він не бере? Це ж скільки йому треба дати, щоб він взяв? <laughs> Так, ну от. От такий персонаж є. Ну так уявіть собі, скільки це ж могли дати так, уряду чи кому там, <laughs> який ну, не побоявся зганьбити оце свою державу на весь світ. Це ж ганьба. Це всі будуть: о. <laughs> Так це ті, що підписують, а потім відкликають свій підпис. Ми що, будемо з ними там якісь справи мати? В економіці, щось будемо там їх будувати. Вони сьогодні підпишуть, а завтра <laughs> відкличуть свій підпис з-під цього. Сьогодні одне, а завтра друге. Ну це ж очевидно, я розповідаю про очевидні речі. Це не те, що там якась вища математика нікому не зрозуміла. Так. Як це? <laughs> Ну, поясніть мені, тому що в нас вже навіть купилися деякі наші блогери на оцю відмазку про те, що ну, вони відкликали свій підпис, тому що там поставив свій підпис Ізраїль. Так. А до того вони не знали, так, про те, що там Ізраїль, і сиділи з ним за одним столом, ручкалися і знімалися на фото і на відео, і все остальне. Все було нормально, а потім раз — і все. Ну, на попередньому відео я пояснив вам, чому так воно відбулося. Тому що, ну, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів.